Ніхто так стабільно не видавав і не видає такий сильний контент, як вони. Вони роблять дуже багато ризикованих помилок, яких, коли я дізнавався, я готовий був голову відкрутити. Але, наприклад, вони були в чудових стосунках з Да Вінчі. В чудових стосунках. Один з моментів, я бачив це відео, вони мені його прислали. Російсь, росіяни захопили якусь там лісосмугу. Да Вінчі сідає в танк, Ліберов залазить Костя на башту танку. І вони їдуть штурмувати лісосмугу. Зверху летить дрон і знімає, як він там на цій... Коли ти їдеш, я їздив на башті танку, працювати і щось знімати неможливо, тому що ти чіпаєшся всім, що тільки можеш, щоб не злетіти з цієї башти. А ще тебе не вистачає ще одної руки, щоб знімати, тому що вона так. І ось вони їдуть, цей танк починає стріляти, зверху сидить Костя на башті і пробує щось зняти. Розумієте? Це божевілля.
Я навіть не знаю, як це могло виглядати.
Да, це божевілля. Вони багато разів залазили в таку дупу, що ніхто з журналістів не залазив в подібну ситуацію. Те, що вони залишаються живі, це, знаєте, це... Так, вони почали, оця от фотографія, про яку ви казали, з, на Нівках. Та у них у всіх П С Р, у них синдром же, ви розумієте? Це травмовані люди.